Друзі, АресTV перші про головне поїхали. Схід України, який роками перебував під контролем окупаційних адміністрацій, раптово став центром масового невдоволення. Хвиля протестів охопила Мелітополь, Маріуполь, Луганськ і Донецьк одночасно. Все почалося з одиночних звернень місцевих мешканців, які публічно закликали припинити окупацію, повернутися до України. Ці ролики швидко розійшлися по месенджерам і стали каталізатором для широкого громадянського руху. На ринках, на зупинках, в дворах збиралися люди, продавці, таксисти, вчителі та медики обмінювалися повідомленнями і виходили на вулиці з плакатами та листівками. У кількох містах з'явилися написи «Не брати ви нам» та «2014 наша помилка», що відбивало перехід настроїв і готовність суспільства публічно відмовитися від міфів, нав'язаних окупантами, як от на цьому відео.
Я мать шахтера. Они хотят Донбасс на колени поставить. Я им сказала: Донбасс вы на колени никогда не поставите.
Правильно, правильно.
Правильно?
Я обращаюсь к Путину, пожалуйста, ведите миротворческие войска, ведите, мы не остановим их. Страдают дети, внуки. Ребята, миленькие, помогите, показывайте. Они вышли на Шарли. Пусть выйдут за Донбасс. Я вас прошу, я прошу перед Богом. Люди, обратите на нас внимание.
Протести супроводжувалися організованими діями громадської непокори, блокуванням доріг, страйки на підприємствах, відмова від роботи у школах та лікарнях, паралізація адміністративних процедур. Люди координувалися через зашифровані канали зв'язку. Місцеві активісти формували групи для взаємодопомоги і безпечного збору інформації про затримання. Окремі вузли інфраструктури, які забезпечували роботу адміністративного апарату окупаційної влади, були фактично вимкнені через масове небажання співпрацювати. Директори шкіл відмовлялися вивішувати прапори, медики зупиняли оформлення документів для Москви, службовці саботували накази. Реакція Кремля була жорсткою і непередбачуваною. У містах вели підрозділи Росгвардії. У деяких районах з'явилися контингенти союзних сил, проводилися масові обшуки, затримання і арешти. Проте заходи залякування дали зворотний ефект. Насильницькі дії лише підсилювали рішучість місцевих мешканців виходити на вулиці. У Луганську сутички між протестувальниками та силовими набрали загострення. Застосовували світлошумові гранати, затримувалися лідери акцій, але люди масово обходили кордони силовиків, утворювали захисні кільця і переходили інформацію, передавали про пересування підрозділів. У Донецьку центральна площа стала символом опору. Тисячі людей блокували адміністративні будівлі, намагаючись припинення мобілізації та повернення контролю України. Ось що там відбувається загалом, і про це говорять як місцеві жителі, так і українські блогери.
Води в окупованій частині Донецької області уже не буде ніколи. І не тому, що її десь хтось з України не дає, але ми і не збираємося поїти окупантів своєю водою. А справа в тому, що окупанти самі знищили всі можливості для відновлення водопостачання в Донецьку і інших містах на окупованих територіях.
Вони знищили водонесучі горизонти, і вода пішла глибоко вниз або почала засолюватися. Вони били дуже багато з початку окупації артезіанських колодязів і викачували воду з водоносних горизонтів. Ця вода більше ніколи не повернеться туди. По-друге, підірвавши Каховську ГЕС, вони знову ж таки порушили циркулювання підземних рік і підземних водних горизонтів, і вода звідти пішла назавжди. Тепер ніколи в Донецькій області не буде як колись. І така кількість населення просто там не зможе виживати. А що ж буде з населенням? А з населенням буде те, що завжди робили окупанти із українцями, коли захоплювали територію. Їх буде переселено за Урал, тобто в Сибір. І окупанти вже розробляють ці плани, тому що Зауралля перетворилося в пустку, там немає практично населення. І завжди імперія поповнювала населення за Уралом людьми, бранцями, яких вони захоплювали на колишніх територіях. Тому, коли ви чекали руського міра і вам казали, що руський мір – це горе і біда, ви не вірили. Але тепер, коли вас почнуть пакувати в товарняки і вести в Сибір, ви це зрозумієте. От такі це оскали російського міра. Ви кричали хоч камні з неба, аби Росія тут була. Тепер ви отримали випалену пустелю, зруйновані будинки, життя і квиток в один кінець в Сибір. Тому підтримуйте українську армію і боріться з окупантами. Слава Україні!
Образовательный момент. Мариуполь раньше, по-моему, город Жданов назывался. Объясню тебе на пальцах. Представь, тебя зовут Ешар. И тут приходит какое-то выблядство с какой-то подворотни и называет себя твоими хозяевами. И говорит: итак, Ешар, с сегодняшнего дня ты становишься Вася. Ну и после того, как это быдло-то поменяло тебе документы, лет таки 20 тебя называют Вася. Но приходит в день, когда крепостное право для тебя заканчивается, и ты выходишь из рабства. И снова возвращаешь себе имя Ешар. Но тут тебе говорят: подожди, какой Ешар, тебя же Вася зовут. И вот это вот выблядство хочет опять называть тебя Василием. И опять делает абсолютно все для того, чтобы тебя поработить. Это тебе краткое объяснение, как Совдепия пришла к названию Жданов для города Мариуполя. Ну и Ждановым он был короткое время, потому что эта советская власть очень любила восхвалять своих мясников в названии городов и улиц.
А вот и партсвинья, которая отличилась репрессиями и концлагерями. Как вы любите, святой человек?
И не только.
Ибо Мариуполь существовал задолго до всяких там Ждановых. Учи историю, Вася.
Россия – это спасение. Если не вмешается Путин, если нам не поможет Россия, мы здесь все умрем.
Хватит кормить Запад. Вот этими руками, горбом. Хватит кормить.
Если мы не сделаем этот прорыв, в этом вся суть. Ну, говорил о необходимости прорыва.
Помогите нам, пожалуйста, выжить. Как нам быть без воды? Как нам смывать наш унитаз? Помогите.
Блин, живем. С лужи воду черпаем.
Водоканал сказал, что вы меньше
Ходите в туалет, да.
И тогда будет все хорошо, потому что воды нет, не смывать нечем, поэтому в туалет не ходите.
Ребят, всем привет! Я думаю, все уже слышали новость, что с 21 июля, то есть сегодняшнего дня, в Донецкой Макеевке вода будет раз в 3 дня из-за острой нехватки воды. Будет раз в 3 дня с 5 вечера до 9 вечера. Как вам такие новости? Как вы думаете, сколько мы будем жить в такой обстановке, с такой водой? Дождался ли кто-то сегодня воды? И кто знает точный график, как это будет? Давайте рассуждать, обсуждать эту проблему насущную. И сколько это будет длиться вообще. Я, если честно, в шоке. Лето на дворе, 21 июля. Класс.
Інформація про події просочувалася крізь цензуру завдяки мережам журналістів, активістів і волонтерів. Супутникові знімки, записи з камер і перехоплення переговорів підтверджували масштаби протестів. Це створило міжнародну політичну проблему. Західні партнери звернулися увагою на внутрішню дестабілізацію в регіоні і почали використовувати випадок з дипломатичних дискусій, закликаючи до захисту цивільного населення та негайного доступу гуманітарних місій. Під тиском зовнішньої громадської думки деякі окупаційні чиновники почали демонструвати пасивність або відкрито саботувати накази. Директори шкіл, місцеві поліцейські та медики все частіше відмовлялися виконувати інструкції, що прямо суперечили інтересам населення. Кремлівська вертикаль реакції дала тріщину. Між військовими адміністраторами виникли суперечки щодо методів придушення. Частини силовиків відмовлялися застосовувати проти цивільного населення надмірну силу, інші навпаки вимагали жорсткіших заходів. Ці внутрішні протистояння ослабили оперативну синхронність, що давало протестам додатковий простір для зростання. Розгорнута мережева координація українських активістів та спецслужб сприяла безпечному вивезенню уразливих груп, організації деблокади постачань гуманітарної допомоги і створенню коридорів для медичної евакуації. В результаті хвиля протестів і масової непокори поступово перетворилася на локальний, але систематичний процес делегітимізації місцевих окупаційних адміністрацій. Це не означало миттєвого військового перевороту, але створювало стратегічну дефіцитність Контролю. Москва втрачала можливість ефективно управляти регіоном, а ресурси, які були використовувалися раніше для квапливого придушення, тепер були залучені до контрольного порядку і запобігання ескалації. Для України це стало політичним і моральним капіталом. Демонстрація масової підтримки повернулася до складу. Україна посилила міжнародну легітимізацію і підтвердила тиск на держави, які обирали нейтралітет. Що ж Москва, масові виступи населення на окупованих територіях є ознакою руйнування соціальної бази контролю влади. Коли звичайні громадяни відмовляються співпрацювати, адміністративна машина втрачає ефективність. Поєднання рейкового громадянського тиску, інформаційної розвідки та гуманітарної підтримки дозволяло зачепити ключові елементи окупаційного управління і створити умови для подальшого повернення контролю. Втрата легітимності і місцевих еліт, саботаж низки чиновників послабили, а позиції окупаційних сил відкрили вікно можливостей для подальших політико-дипломатичних та практичних дій з відновлення контролю над регіоном. Перемога у цьому випадку не лише у вулицях і площах, а в мобілізації суспільної волі, яка виявилася сильнішою за страх і репресії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.